Добрий день, розкажіть, які аромамасла бажано в домашню аптечку придбати. Перше, придбати для початку навчальний курс. 20 годин, де я все розказала вам, всю техніку безпеки, всі методи ароматерапії, всі можливі побічні небезпечні моменти, в яких сферах можна приймати, які дозування, яка безпека, як вибрати правильну ефірну олію і так далі. 20 годин перевірених практичних знань. Є такий у мене відеокурс. Кого цікавить, значить звертайтесь в лічку. Тому що от коли ставлять таке запитання, це людина, яка точно знає, що таке ароматерапія, навчалася, має досвід, чи це новачок, який абсолютно нульовий. Так от, якщо ви новачок нульовий, ви починаєте не з того, яку ефірну олійку взяти. Ну, взяли, ну порадила я вам, що будете з нею робити? А яка техніка безпеки? А які дозування? А які методи? Ароматерапія – це наука. Наука. Це не букетик зібрати на лужку. І бувають побічні ефекти, і бувають алергічні реакції, і бувають дуже багато помилок люди роблять. Тому до цього треба відноситись свідомо. Вот. Так що, якщо ви новачки, те, що я вам далі зараз скажу, це не значить, що без знань це можна використовувати. Але все-таки скажу, ну а як же? Номер один, і всі, хто вже давно зі мною, всі так хором скажуть: чайне дерево, правда, мої хороші? Найбільш безпечне, найбільш універсальна ефірна олійка, але не просте чайне дерево, а на ньому написано плюс канука, плюс манука. Такі гарні назви. Це ще й дві рослини сімейства чайного дерева. По-перше, вони мають більш приємний аромат, тому ця от суміш, вона така, не така різка, не така неприємна, як чайне дерево саме по собі пахне. По-друге, хто не знав, завдяки канука і манука, що тут добавлено, от завдяки цьому ми можемо чайне дерево наносити на шкіру, на слизові оболонки, не на очі, звичайно, але в деяких місцях, там, де нам дуже треба, герпес, наприклад, там, да, вагінальний чи ще що-небудь. І навіть маленьким діткам там якісь точечні моменти ми можемо в нерозбавленому вигляді використовувати цю ефірну олійку. І її використання от всіма методами ароматерапії, які тільки можна, а їх близько 70, щоб ви знали, методів ароматерапії. От ми можемо використовувати його як завгодно. Ми з нього можемо робити полоскання, ми можемо робити каплі в нос, вуха, компреси, ми можемо його всередину приймати, знаючи техніку безпеки і все решта. Ми можемо з нього робити дуже багато всього. І завдяки трьом оцім складовим це потужний антибіотик, антисептик, антигрибкове, антибактеріальне, антивірусне, ранозагоююче, кровоспинне і так далі, і так далі.
І плюс це масло онколог. Тобто він лікує і профілактує, щоб ваші клітиночки в вашому організмі, де б не були, гідролати роблять, щоб всередині була якісна водичка прямо в клітинах, і ваші клітини гарненько працювали. А чайне дерево робить так, щоб вони працювали гарненько, нікуди не надумали вам перероджуватися і будувати вам там пухлини, якісь новоутворення, ну і так далі, і так далі. Оце чайне дерево. Звичайно, це номер один. Звичайно. Далі що може бути ще? Це ефірна олійка фенхелю. Фенхель – це допомога будь-якій проблеми кишково-шлункового тракту. Якщо хоч діарея, хоч закрип, хоч отруєння, інтоксикація будь-яка. Плюс фенхель дуже гарно працює в легеневій системі, тому він вас виручить і коли в кишково-шлунковому тракті є якісь негаразди, і коли, наприклад, кашель, бронхи, легені. Ось тут він також сильно дуже гарно працює. Фенхель ще має гарні ліфтингові властивості, тільки він трошечки пекучий, концентрований, тому ним треба мікро-мікродози. Але якщо у вас питання стоїть про те, що вам треба трошечки себе підтягнути, освіжити, от в антицелюлітних всяких масочках і процедурах приймає участь, і можна на личко нанести, тільки там уважненько техніка безпеки, перевірили, зробили собі тест на чутливість і дуже-дуже-дуже сильно його розводите або олійкою, або кремом, або ще чим-небудь. От, Тетяна лаванда лимон запропонувала нам. А до речі, давайте, поки ми будемо говорити на цю тему, а напишіть от 5 ефірних олій, які у вас є в домашній аптечці, або ви би порадили от людині. Так, розумнички мої, що у вас? Лимон, евкаліпт, апельсин, м'ята. Угу, хорошо. Ну, чайне дерево це по умолчанню у всіх, я сподіваюся, да? Так, фенхель, лаванда, лимон, чайне дерево, апельсин, розмарин. Розмарин, да, супер, це на любителя. Не обов'язково його мати в аптечці, прям от якщо в аптечці, прям, да, нам треба. Але класна штука, звичайно, особливо в кого немає схильності до підвищеного тиску. І розмарин, хто водить автомобіль, я би дуже рекомендувала його, от лимон з розмарином, саме те от в машинку. І на темну пору року зараз я би от розмарин дуже, він такий пробуджуючий, активний, допомагає вчитися, і мозок включає. От коли в нас тепер довгі вечори, темно, світає пізно, я прямо от, кому подобається розмарин, дуже рекомендую. Або ефірна олійка, або гідролатик можете спробувати. Класна штука. Але так в аптечку, знаєте, всім не підійде. Апельсин, лимон, чайне дерево, фенхель, лаванда. Прям бінго. На початок взяла б собі чайне дерево, лимон, ладан, м'ята, ялівець. Ну, Галиночка, ви доросла дівчинка. Ладан, ялівець, там, де аптечка, наприклад, для маленьких діток, сім'ї то різні бувають аптечки, да? Вам супер, у вас є знання, у вас є розуміння, ви доросла дівчинка. Там, де є маленькі дітки, там трошечки інші задачі просто. Курс дуже цінний, без нього йти всліпу стрьомно. Це про мій відеокурс, да. Ну, скажіть, що там жодного лишнього слова і набагато більше і ширше, ніж можна уявити, що ця тема буде. Там багато чого я вже від щирого серця вам давала ці знання. Значить, йдемо далі по аптечці. Чайне дерево я сказала, фенхель я сказала. Апельсин і лимон – це любімки. Це звичні.
Звичні для нас аромати. Це також на темну пору року просто замечательно. Їх дуже люблять діти. Вони, якщо ну, всередину їх треба вживати обережно. А знаєте чому? Ану напишіть мені, давайте я зразу вас буду навчати. Напишіть мені, чому обережно треба вживати всередину апельсин і лимон. Чому, наприклад, чайного дерева всередину можна випити більше і безпечніше, і навіть фенхелю, ніж апельсину і лимону. Хто знає, напишіть. Умовно, лимон більш тонізуючий, апельсин вважається більш такий балансуючий, гармонізуючий. Є люди, яких апельсин прекрасно тонізує, <laughs> є люди, яких лимон не тонізує, а добре заспокоює і також збалансовує. Тому тут по відчуттях, але вони піднімають настрій, вони освітлюють шкіру, їх можна в простір навіть маленьким діткам немає питань. Вони налагоджують роботу судин, особливо лимон. Апельсин дуже гарно на нервову систему. Апельсин, якщо у вас є дітки, я раджу, от почуйте мене зараз, хто, можливо, цього не робив. Зараз нашим діткам дуже важко, емоційно, ментально, психологічно. Якщо у вас є ефірна олійка апельсину солодкого і є дітки, і їм це подобається, цей аромат, це важливо. Накапайте їм на іграшку, на подушечку, кудись. Оточіть своїх дітей, близьких, старших людей, можливо, батьків, оточіть цим ароматом. Це аромат радості і гармонії, і це не просто слова. Щось він таке робить з нервовою системою, що людина розпускає стрес, розпускає спазм, розпускає трошечки страх. От переключає так нашу психіку апельсин, що ну хоча б трошки легше буде вашим близьким, які напружені зараз сильно. Це дуже-дуже важливо. Сон спокійніший. А що таке? Нехай пару годин навіть сну того, але він якісний, інший сон сниться, спазми розслабляються, нервова система встигає відпочити. Плюс антивірусний захист ніхто не відміняв. Особливо діткам і старшим людям, от таким же старшим, безпорадним, апельсин обов'язково. Апельсин зближує близьких людей. Ви прийшли при соціума напружені, принесли якийсь негатив, можливо, навіть і віруси, втому, злість. Чоловік прийшов, діти десь, кожен своє притарабанив, а в хаті рай, апельсинова роща. В дифузорі, чи в аромалампі, чи просто мама чаювання апельсинове влаштувала, чи там пиріжок спекла, він пахне апельсинчиком, чи просто десь по хаті ви рознесли капельку там десь на якийсь камінчик, на якусь там статуеточку, на якусь іграшку, на якусь подушечку накапали. Ну, це ж дрібниці, але це зараз дуже важливо. Дуже важливо. З психікою біда в людей. Так, пишете. Так, каміння виводить. Так, мої хорошенькі, да, цитрус ганяє камінці.